Говорить Стрий. Доброго дня, шановні радіослухачі. В ефірі місцеве радіомовлення «Голос Стрия» і з вами журналіст Ярослава Левицька. Вашій увазі наша чергова передача. У вівторок, 14 січня, у меморіальному музеї садиби родини Бандерів відбулося свято колядок «Чудесна зірка днесь сіяє», яке підготувала головний хранитель фондів Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Ірина Лазурко. Вона й була господинею свята. Вітаємо вас, пані Ірино, в нашій студії. Вже стало традицією щороку колядувати в музеї садибі Бандерів. Цьогорічна коляда вже четверта. Розкажіть, будь ласка, про неї.
Так, насправді, вже стало доброю традицією щороку, 14 січня, в день Старого Нового року, збиратися на свято коляди в музеї родини Бандерів. Під цим дахом, починаючи з кінця XVIII століття, народжувалися, трудилися і відходили в кращі світи стрияни, які з діда-прадіда жили тут і носили славне прізвище Бандера. В цих стінах Степан Бандера гартував свій юнацький дух, плекав твердий характер борця, робив перші відчайдушні кроки в царині підпільної праці українського націоналіста. А сьогодні, як в давні часи, в оселі запахло ялинкою, пахне свіжим хлібом і кутею. Стіл, за яким колись збиралася велика родина Бандерів, застелений вишиваним обрусом, пахнуть запашні пампушки, кутя і, як оберіг, стоїть великий дідух. Адже коляда насправді велике свято, адже Різдво Христове найвеличніше християнське свято, що символізує день народження Ісуса Христа, Спасителя світу. І по всьому світу, і у нас на Україні, колядники несуть в домівку мир та спокій, радість і почуття оновлення. Ось і зараз ми чуємо під вікном, хтось колядує. О, це наче ангели з неба спустилися колядники з дитячої школи мистецтв. Світлі, чарівні, ніжні, щирі. Вони принесли теплоту і щирість, доброту своїх маленьких сердець. Зустрічаємо колядників.
З Різдвом Христовим та з добром усім прийміть, господарю, колядників у дім. А ми за давнім батьківським звичаєм вам заколядуєм та щастя побажаєм.
Колядувати вам, дім звеселяти, дім звеселяти, Христа прославляти.
Добрий вечір вам у дім, добрий вечір вам усім, всіх вітаєм, прославляєм з нашим святом золотим. Всіх вітаєм, прославляєм з нашим святом золотим.
Ой, ішла колядка вулицями міста, у стрічках сріблястих світлому намисті.
Іскорки веселі на сніг розсипала, Божий син родився, усім сповіщала. Темної ночі зорі сяють, ангели людям радість звіщають.
Мир і спокій цьому дому, хай не буде місця злому в цій благословенній хаті, хай серця будуть багаті, милосердя, добротою та ще вірою святою. Світ весь нині звеселився, Бог предвічний народився.
У Вифлеємі, в стайні на сіні, Христос народився всім на спасіння.
Всі люди радійте, в цей день торжествуйте, святе є Різдво.
Ми, українські діти, як Христа уздріли, наші серця втішились, а очі зраділи. Ми пішли повсюду правду розказати і з дитятком Божим усіх привітати.
Нині в нас Різдво Божого дитяти, українські діти йдуть його вітати. Соломійка співає, Нестор і Богдан тут є, Назар, Настя танцює, а Дануся тут є, Марічка і Дзвінка, Святик і Алінка, Олег, Ангелінка, Софійка, Даринка, тут же, тут же, тут же, тут же, тут, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
З різдвяною колядою, з хлібом, сіллю, ковбасою і смачними пирогами, українськими дриглями.
Вітаєм з Різдвом, з Новим роком вітаєм, бажаємо вам щастя, здоров'я бажаєм.
Ваші діти у будні неділі будуть здорові, веселі, щасливі.
Щоб Україна вся звеселіла, станемо разом до доброго діла.
Хай
Радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною.
Хай любов і щира згода живуть поміж вами, будьте дужі і щасливі разом з діточками. Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я й добробуту вашій сім'ї.
Бажаєм, щоб завжди робота була і щоб раділа вся ваша сім'я.
Щоб мирно, щасливо і довго жилося, а все, що задумане, щоби збулося.
Хай за вашим столом вся родина збереться, хай відкритими будуть двері для добрих людей. Щоб рік, що настав, був кращим за всіх, вам злагоди в домі та в справах усіх.
З великим вас святом, Різдвом Христа, щастя та здоров'я вам на многі літа!
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. А по всьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос се рождає!
Славімо Його!
Різдвяні свята особливі. Вони трохи магічні, теплі і щирі. Ми ніби знову потрапляємо в дитинство, починаємо вірити у дива та загадувати бажання. А на столі горить свічка в пам'ять про тих, кого з нами немає. І Соломія Ревінковська, учениця п'ятої школи міста Стрия та школи мистецтв, запрошує своєю колядою всіх присутніх до святкового столу.
Сядемо до столу всі на святий вечір, сяйво загориться в кожному вікні. І в нас в Україні, і в краю далекім, там, де б'ється серце нашої рідні, тож нехай колядки близькі й далекі, на Різдво Христове злиються водно.
Як навесні в парі зоряні лелеки, із чужин вернулись на своє гніздо, та й засвітим свічі, та попід хрестами, кому відсіяли зорі голубі. Але їхня воля, їхня віра з нами нас не покидає в щасті та журбі. Тож нехай колядки близькі, далекі, на Різдво Христове злиються водно, як навесні в парі зоряні лелеки, із чужин вернулись на своє гніздо.
Колядування, засівання, щедрування – це найдавніші українські традиції. Це своєрідна молитва до Бога, закладання благополуччя на прийдешній рік. І сьогодні до оселі родини Бандери заходять колядники, засівальники з хорової школи «Щедрик» і линуть щедрівки у виконанні директора школи Романа Буника та вихованців цієї школи. А тут із колядою заходить вертеп Стрийського коледжу Львівського аграрного університету. Серед персонажів і пастушки, і ангели, царі, воїни, цар Ірод, смерть. Підготували різдвяне дійство студенти під керівництвом Берездецької Оксани. І нехай ці колядки, ангели з неба, донесуть до спочилих у Бозі душ славного бандерівського роду.
Пізню годину над Вифлеємом ясна, ясна зоря зійшла, пречиста діва, свята невіста, сина привела. Пречиста діва, свята невіста, сина привела.
Божого сина народила, в яслах малого сповила, пахучим сіном притрусила і тихо пісню завела. Пахучим сіном притрусила і тихо пісню завела. Спи, Ісусе, спи, маленький, зіронько моя, твою долю в колисанці виспіваю я. Спи, Ісусе, спи, маленький, зіронько моя, твою долю в колисанці виспіваю я, твою долю в колисанці виспіваю я. Виростеш, сину, станеш дорослим, у світ, у світи підеш, і Божу правду, і світло віри людям понесеш, і Божу правду, і світло віри людям понесеш, і подолає кривду правда, гріхи окови розіб'є, але загине на Голгофі святе дитя моє, але загине на Голгофі святе дитя моє. Спи, Ісусе, спи, маленький, мій рожевий цвіт, і з надією на тебе дивиться весь світ. Спи, Ісусе, спи, маленький, мій рожевий цвіт, і з надією на тебе дивиться весь світ, і з надією на тебе дивиться весь світ.
А потім була коляда хору церкви Благовіщення під керівництвом регента Ігоря Іваницького. Звучали традиційні давні і нові колядки. Всі присутні колядували разом з ними, і линула коляда далеко-далеко за межі цієї оселі.
Дограє свічка на столі, а в родині оселі Бандерів витає ще їх дух. 80 років тому зовсім було опустіло це родинне гніздо. Його мешканці змушені були емігрувати на захід. Довгі роки чекали ці стіни повернення господарів, і вони повернулися, але у вигляді світлин, музейних експонатів і традиційної щорічної коляди. А гостями коляди були члени клубу вишивальниць, Союзу українок, старожителі передмістя Стрия Ланів, зокрема пані Стефанія Сеган, котра добре знала родину Степана Бандери, представники цього роду Петро та Богдана Бандери, були присутні заступник голови міста Таїсія Гайдукевич та багато-багато стриян, небайдужих до історії рідного краю. На завершенні свята звучали слова привітання від Петра Бандери та слова подяки директора Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Галини Верес. Ми щиро вдячні всім за спільну коляду, за дитячі вітання найменших учасників, яких підготували викладачі школи мистецтв Ірина Кецик та Марта Білик, і всім-всім дорослим колядникам. За наш музей, його розквіт щиро вболівають небайдужі стрияни та уродженці нашого краю. Хочеться висловити особливі слова подяки директору магазину «Майстер» Андрію Буціку та благодійному фонду «Добре серце» Олега Канівця. Дякуючи їм, наше свято було солодким та смачним.
А я дякую вам, пані Ірино, за чудовий репортаж зі свята коляди у музеї садибі родини Бандерів. На цьому час місцевого радіомовлення «Голос Стрия» в ефірі закінчується. Сьогодні з вами була журналіст Ярослава Левицька. На все вам добре, дорогі стрияни!